Вітаю! Ви на каналі Мій Всесвіт. Мене звати Вікторія. Знаєте, що я помітила останнім часом? Почалося. Просто якийсь шалений ажіотаж. На вулиці і навіть з екрану пахне весною. Тому що коли заходиш на YouTube, то там обов'язково в когось розпаковка. І ось такенні посилки, і ось такенні, і навіть отакенні, яких тільки немає. Ну, в мене трошечки інша ситуація, я не можу так стабільно планувати. Мій чоловік продовжує служити, я продовжую чекати, тому так в мене трішки все скромніше. І навіть посилки в мене не такі величенькі, а ось такі <laughs> маленькі. Ось така манюня в мене сьогодні на розпаковці. В мене ця посилка з OLX, а ще є ось така коробка. І тут коробочка трішечки більша, вона від жінки на Фейсбуці. Це моя коробка насіння, яке я отримала раніше, і тут те насіння, яке ми зібрали минулого літа. Отже, починаємо з, мабуть, оцієї коробочки. Це не печиво. <laughs> Ой, навіть пахне точно не печивом, а що б ви думали, в мене тут? А в мене тут, я вам зараз покажу. О, часник. І ще трішечки насіння. Чому часник? Тому що восени я не мала змоги його висадити. А зважаючи на те, що зима в нас тепла, я маю надію, що чоловік прискочить на добу хоча б, і ми зможемо поїхати на дачу та повтикати той часник. Щодо цієї посилки. Це був обмін і докупівля. Тобто ми обмінялися насінням, я те, яке потрібно було людині, вона мені те, що в неї було на пропозиції. Ось такі голівки, доволі таки величенькі. Повинні бути сорти Любаша, Месідор, і ще якийсь я забула, напишу. І ще гарбуз Лунга де Наполі, 30 десь насінинок. Я не перераховувала, але вказано як 30, тому вірю. Так, потрібно одягати окуляри, бо нічого не бачу. Отже, купила делунгу.
Кохію. Це однорічна рослинка, але мені захотілося. Вона така пухнаста, зростає як малесенькі ялиночки. Нагідки в мене не було, простенькі, але такі необхідні і в кожного, мабуть, є. Так, подарунок була в мене тітонія і ось такий пакетик чорнобривців. Я їх дуже люблю, тому дуже дякую за цей подарунок. Я натомість надіслала насіння тих квітів, які в мене було. Як ви знаєте, в мене немає ще змоги прям так займатися садом. Лише цього літа ми щось там виростили. Тож, ну, небагато в мене квітів, ті, які були, тими я і поділилася. Отже, а тепер маніпуська. Ось ця красунечка, зараз ми її розпакуємо. І тут в мене, звісно ж, насіння. Але знаєте скільки? Аж цілих 18 позицій. Ось так. І, до речі, досить недорого. По 10 гривень пакетик. Насіння доволі таки багатенько. А ще знаєте, що приємно, я зараз помітила? Ну, це просто супер. Дивіться, людина підписала і навіть малесеньке фото. Це просто, ну, клас! Я не очікувала, що буде такий сервіс. Я обов'язково дам посилання в описі під цим відео на людину, в якої я купила це насіння. Подивіться, ну це ж просто, дивіться, підписаний і малесенька фотографія рослинки, щоб, знаєте, буває, ну, забувся і все, і шукаєш тоді, що ж це таке ти придбав. Так ось, придбала я гібіскус трав'янистий, червоний, волошки, суміш, рудбекія. Так, це простенька квіточка, але вона гарно квітне і посухостійка, тому обов'язково її хочу виростити. З насіння спробую, а кущик, можливо, придбаю, щоб вже квіт. Так, остеосперму. Тут без фото, ну, нічого. Часник декоративний. Не пам'ятаю, замовляла чи це подарунок. Мабуть, замовляла. Амарант. Амарант.
Насіння мускарів. Спробую висіяти під деревами. Ромашка голуба, блакитна Феліція. Що тут ще? Диморфотека. О, написано подаруночок. Диморфотека. Я чогось її, мабуть, пропустила, хоча хотіла замовити. Дякую дуже, подарунок. Це завжди приємно. Лаванда. Що тут ще в нас? Газанія, суміш. І дивіться, скільки в пакетику. Досить таки багатенько. Сонях Мулен Руж. У мене жовтенький, можливо, ви бачили відео, декоративний сонях. А це ось такий буде червоний. Невеста садова, це, не знаю, чому невеста називають, це молочай, наскільки я пам'ятаю. Так, що тут ще? О, ще подарунок. Мальва суміш. Ну, <laughs> дякую дуже. Подарунок є подарунок. Хоча в мене мальви ціле відерце є, можу сама подарувати кому потрібно. Аліум, декоративна цибулька. Десь повисіваю. Тут, як ви бачите, і однорічні, і багаторічні. Повисіваю багаторічні, помічу, і нехай собі потрошечку зростають. Геленіум, теж яскрава квіточка. Що ще? Ехінацея, така рожева, гарна. Рудбекія дрібноквіткова. Так. Дурман звичайний. Хочу його висадити поза парканом. В нього такі, мені подобається, він величенький виростає, і квіточки такі, плафони. Гарний. І гайлардія. Теж ось такий величенький пакетик. Що ж, зараз порахую. 1, 2, 3, 18, 19, 20. Все вірно. 18 позицій я замовила і 2 в подарунок. Однозначно рекомендую продавця, хоча по схожості побачимо. Ну, то вже такий нюанс. Але таке відношення до упакування і до кількості, дивіться, досить таки багатенько. За 10 гривень в магазині навряд чи таку кількість можна придбати. І навіть неочікувано так добре з картинкою, що ж це за рослинка. Дуже-дуже мені сподобалось. Так, ну і Моє насіння, яке я придбала, яке в мене ще раніше було, я докупила трішечки насіння в Аврорі. Там я побачила ромашку, королиця. Це не сорт, це так називається ромашка. Рукола Сицилія. Руколу я хочу висіяти в горщику на підвіконні. Вона досить таки добре зростає. Ну, минулі роки я завжди її висівала і додавала до піци, до сиру. Дуже смачно. Огірок Цезар. Побачила ось таке насіння, не знаю, чи буде воно добре. Висію. У мене є мої огірочки, які я висівала цього року, тобто минулого вже. І таких докупила, а раптом будуть добрі. Ну і базилік фіолетовий. Дуже його полюбляю, хоча йому потрібно сонечко, а зимові місяці в нас не дуже гарні, тож не знаю, трішечки, мабуть, висію в горщик, а решту залишу на висівку все ж таки в ґрунт. Ну і залишились мої насіння мої коробочки, те, що ми збирали, те, що ми щось там не досіяли. Зараз я його переберу і хочу що зробити, відібрати те, що можна висіяти зараз, зимою, тому що потрібна деяким стратифікація, і решту залишу на весну. Можливо, ще щось висію в горшечок, поекспериментую. Хоча, я ж кажу, у мене досвітлювання додаткового немає. А коли на вулиці мряка, то не дуже всходить. Ну, буду експериментувати. А раптом все буде добре, сонечко посвітить нам віконечко, і розсада буде зростати чудово. Я сподіваюся, що найближчим часом чоловіка відпустять на хоча б добу-дві. Тож ми тоді зможемо виїхати на декілька годин на дачу і будемо сіяти квіти. Сіяти квіти і сподіватись на нашу весну, на те, що вона в нас буде. А вона обов'язково буде, я в це вірю. Тож, я бажаю всім вам вдалих розпаковок, вдалих покупок і чекаємо на весну.